Фармадол. Забудь про головний біль.
Ну, нарешті, дочекалися. А, да, доброго ранку, Наталю.
Доброго ранку, Наталя.
Одразу представляємо нейродослідника Наталю Кадю. Ви добре, добре знаєте Наталю. А, і зараз ми будемо говорити про увагу, яку ми взагалі не можемо концентрувати зараз ніяк.
Що таке увага, Наталя? Як з нею, як її виховати в собі або як з нею боротися, якщо її занадто? Чи занадто зараз не буває уваги?
Е, проблема зараз в тому, що забагато тригерів, на які ми звертаємо увагу, інформація, події, новини, і нам важко зосереджувати увагу.
Угу.
Тобто у нас навпаки розфокус іде такий.
Але, але зараз...
Це найбільша зараз проблема українців в тому, що в нас настільки багато тривоги, інформації, новин, які тримають нас в стані стресу, стресу і напруження, що ми випускаємо з уваги те хороше, позитивне і важливе, що відбувається, що би нам...
Угу, угу. Ключове важливе, Наташ. І от ми тому і запросили, щоб поговорити, власне, як концентрувати цю увагу.
Але просто якщо б зараз хтось з нас писав, наприклад, своє резюме, то багатозадачність – це один з пунктів резюме. Багатозадачність. Ти можеш одночасно робити це, це і це. І концентрувати увагу.
А нейробіологи говорять таку річ – багатозадачності з точки зору роботи мозку, бо коли ви, Юр, щось робите, робите ж не ви, а мозок думає і дає вам сигнали, що відбувається, що запам'ятовувати.
Угу.
Так от, якщо говорити про те, що говорить наука, про багатозадачність, то це класичний міф. Як це виглядає насправді? Беремо три справи одночасно, Юра, які ви робите. Нам здається, що ми можемо слухати, паралельно читати новини, ще десь думати про те, які плани
Угу.
Пити каву, не
ввечері,
Тут, тут ще
заляпатись.
пити каву і варити е, борщ.
борщ варити однією рукою.
Що робить мозок в цей час? От у нас є один, два, три, чотири завдання. Мозок не вміє одночасно виконувати паралельно кілька завдань. Тільки якщо це, до прикладу, Юр, ви лежите і грає музика. Чи ви щось рахуєте і грає музика без слів. Для нас, коли одночасно чотири завдання, для мозку це означає, він кожне починає, закінчує, переключається. Починає, закінчується, переключається.
Угу.
Тобто ми перескакуємо фактично.
Мілісекунди. Ми цього не помічаємо, але на що це впливає? Дві важливі речі. Виснаження моментально. Ви відчуваєте, зробили ніби півдня пройшло, у вас відчуття, що капець. І не можете згадати, що було. Бракувало уваги.
Угу.
Тому увага – це психологічний процес, на якому ми з усього обсягу зовнішніх і внутрішніх подразників, думок або того, що бачимо, фокусуємось на необхідному для нас, для прийняття рішення або для усвідомлення.
Вау! І це визначення наукове фактично, правильно, Наташ?
Звичайно.
Тому що є ж така побутова думка про те, що жінки можуть концентруватися на кількох справах, а чоловіки ні.
Ключове, що ти сказав, Ігорчику, побутова думка.
Абсолютно,
Нічого.
А ось я вам скажу приклад, де точно концентруються люди, це в театрі.
абсолютно.
П'ять років працював в театрі і знаю, одночасно ти тримаєш кілька уваг. Ти повинен знати текст, не вивалитись із світла, знати, що тут завіса, стати там, де є конкретно світло, в цій точці на тебе, і донести ту репліку для того, щоб твій партнер на неї відповів або вийшов.
Да.
Це навіть є спеціальні тренінги в театральному
Юр,
Ну, це також якась така
інституті на багатозадачність.
і тому, і тому після того, як ви виходите після спектаклю, ви худнете на кілька кілограм
багатозадачність.
І валишся від втоми, тому що...
і відпочиваєте, тому що це сфокусований час, протягом якого ви фокусуєте увагу на кількох речах.
Угу.
І одна справа, коли ми це робимо з наміром, тобто я вибираю зараз, і потім відпочиваємо, Юр.
І готуємось до цього моменту. Угу.
А інша справа, коли ми в цьому жаху живемо постійно, нескінченно.
Постійно.
Тому,
Знаєте, за, за що я люблю Наталю Кадю? За те, що вона завжди ставить експерименти над всіма нами, і ми е, розуміємо себе глибше і більше.
О, так.
Тому що теорія – це одне, а практика інше.
А ну давайте над нами.
ну,
Наташ.
Давай якийсь наглядний експеримент, щоб зрозуміти.
раз, раз про любов, давайте. Що ми можемо з вами зараз зробити? Я вас попрошу дуже швидко, я засікаю годинник, за півхвилини порахувати міста, написані жовтим кольором.
Так.
Я вже.
Угу.
Так, окей. Юра відмінником був, одразу видно.
Ні.
Скільки, Юр, нарахували?
двадцять.
І я
Єгор,
І я.
двадцять нарахувала.
хорошо. А тепер дивіться на мене і скажіть, а скільки було тих, які на мене, Єгорчику, дивіться, <laughs> скільки було написано синім, блакитним кольором?
Е, теж двадцять.
Ну, я не рахувала, але ми...
Не факт.
Значить, що таке увага?
Не вгадав.
Дивіться. Все, що ми бачимо, чуємо, відчуваємо, спостерігаємо, всього повно в світі. Новин хороших, подій хороших.
Жовтого кольору позитивного.
І ось я. Я буду в світі приймати ті рішення в житті, спілкуватись з тими людьми, мріяти про ті мрії, на які фокусую свою увагу. Розумієте? І того, і того багато. І хорошого багато, і страшного багато. І неправду казати, що страшного більше, тому що ми зараз фокусовані на поганих, страшних новинах і підтягуємо їх.
І притягуємо його.
Але тепер дивіться, в залежності від того, де наша увага, як працює свідомість. Увага – це пізнавальний процес. Є щось, тригер.
Угу.
Моментально мозок що робить? Через п'ять органів чуттів бачимо, чуємо, відчуваємо, на смак торкаємось, він дає сигнал в наш досвід і каже, як реагувати. Ну, типу,
Угу.
Це може бути фальшивий сигнал?
ручка впала.
Що робити?
Це може бути фальшивий сигнал, коли ми обмануті тим, що...
Він,
Е...
звичайно, Юр, а пропаганда на чому будується?
Угу.
На тому, що дають емоційне повідомлення, перші три слова, і у нас включається реакція.
Угу.
Все пропало, біда.
Угу, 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 угу.
Або навпаки, неправильна реакція, все, перемога, розслабилися. Да? Можна вже більше під сиренами не йти нікуди. Так от, увага – це про нашу здатність Усвідомлено переключати увагу на важливі і корисні для нас речі.
Це складно, а це складно.
Стоп, стоп, стоп. Наташ, це дуже складно. Тобто, увага – це не просто про елементарний когнітивний процес, коли ми концентруємося на якісь конкретні речі, яка автоматично впливає на мозок. Це розуміння, що всього того, що впливає на мозок, головне, а що другорядне. Правильно?
Мимовільна є і довільна. Мимовільна – це коли ми не думаємо про те, що думаємо.
Угу.
Нами керують думки.
Ага.
Є яскравий заголовок події, все, життя пропало, на роботу йдемо, настрою немає, злі і цілий день закручуємо.
Ми схопили цей гачок і маємо. Наталія, як вміти перемкнутися, як вміти зрозуміти, що зараз оцей заголовок може тобі зіпсувати весь робочий день?
І що він другорядний.
Він може весь, як, як управляти тим, щоб не звертати увагу на те, що може тобі
Ну, тут, ти знаєш,
Дякую, Юр,
зіпсувати.
мені здається, Наташа сказала тут головне, це усвідомлена концентрація, так?
за питання. Керуємось, керуємось двома речами. Метою, ціллю і потребами, Юр.
Угу.
Ми зараз всі розуміємо, яка у нас є потреба – зберігати своє ментальне здоров'я і здоровий глузд, так чи ні?
Угу.
І тоді я вибираю, розуміючи це, а у що я вибираю витрачати час, куди я вибираю спрямовувати увагу? Перечитувати сто тисяч разів пабліки в е, телеграм-каналі, чи я вибираю читати аналітику, чи я вибираю приділяти час, Юр, вивченню історії України, українських слів.
Історію України.
Як ви сказали про це слово, бо я була неуважна, яке ви сьогодні розглядали?
У- Урльоп.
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 Урльоп і на кшталт цього. Розумієте, це про свідоме переключення уваги. До прикладу, увагу привернула наша нова стаття або якась новина. Вона негативна. І я розумію, Юр, що коли я її прочитала, мені погано, я не
Угу.
Угу.
хочу тоді не спілкуватися, не їсти, як каже Самойленко, не хочу снідати.
Угу.
Переключення увагою, управління увагою – це коли я розумію, що якщо я зараз не переключусь на щось інакше, допомогу комусь, якусь дію корисну, да, щось
Угу. Угу. Угу.
Я буду погано працювати
поробити, я буду цілий день впливати і на себе, ну, негативно, на дітей, на сім'ю і на всіх.
на дітей, на сім'ю. Який принцип, як є якісь тренажі, які змож... які допоможуть в цьому? Не може, напевно, людина просто так взяти і переключитися. Нам це важко, тому що ці новини зараз вони зусилля, ну не просто зусилля волі.
Зусиллям волі ти маєш на увазі?
Ми не можемо, якби ми могли легко переключатися, ми б гарно жили.
Є, давайте, да.
Для цього треба мати якісь е, застосунки, якісь інструменти, які допоможуть тобі не переключатися.
Да. Да. І вони абсолютно примітивні і дуже прості, як для дітей, і для нас.
Наприклад.
Наприклад, вправа, яка називається «Хлоп-топ».
Що це?
Ви сідаєте з дітьми, Юр, своїми малими, Нель, і говорите їм якісь факти, де ці факти відповідають дійсності, вони мають хлопнути, де ці факти не відповідають дійсності,
Ага. Їстівне, не їстівне?
Вони можуть топнути, так?
топнути. Да. Морозиво росте на дереві. Топ.
Угу.
Да?
А, топ. Ага.
Е, на сніданок дуже корисно їсти хліб, ви виторгували сьогодні у Самойленка, да?
Так.
Е, хліб і хлоп.
А я топ все одно.
Да.
<laughs>
Е, Україна точно переможе.
Оп!
Тобто це, умовно, концентрація і тілесна, і розумова.
Да, да. Це перша штука, хлоп або топ.
Угу.
Друга штука е, вчитися е, бути уважними, коли ми читаємо. Найбільша яка проблема? Ми зараз прочитали статтю, і я кажу, Юр, про що було, а чорт його знає, щось було там
Угу.
З дітьми це взагалі величезна проблема.
цікаве.
Просто я як мама бачу.
Що ми робимо? Ми, вони читають очима, не мозком, а очима. Прочитали і забули.
Угу.
Ми просимо дітей прочитати текст і, до прикладу, три завдання. В тексті вибрати всі слова, які написані на літеру М, починаються, або вибрати всі прикметники, пам'ятаєте, в школі, або розповідати, що в тексті вони дізналися з того, чого не чули і не бачили ніколи раніше.
Угу.
О, це круто. Це круто.
О, оце ж точно дієва третя
Це круто.
Тобто це вже
історія.
Третя штука.
аналіз вмикається, певний.
Да, третя штука, попросіть дитину або й самі порахувати від одного до тридцяти, пропускаючи п'ятірки і всі цифри, де є цифра три.
Клас.
Круто.
Це прикольно.
Четверта штука, найбільш корисна зараз. Дивіться, ми ходимо пішки на роботу, у дворі десь гуляємо. Да? Домовтесь з дитиною, що після вашої п'ятихвилинної прогулянки вона звернеть вашу увагу на ті речі, які ви не помітили. І тому, гуляючи, ми не будемо помічати, або ми перестаємо зараз кажуть, що вже вересень, а коли літо було? Чому? Бо ми не фокусували увагу, ми не помічали, як було літо.
Тому що не помітили.
Да? Прогулянка п'ять хвилин, попросіть дитину поспостерігати і спробувати знайти ті речі, які е, ви не помітили. І останнє для нас з вами. Оскільки з часом, з віком життя сильно пришвидшується, відчуття життя, ми перестаємо помічати важливі речі. Що нам допоможе, з вечора сіли за вечерею з рідними і близькими своїми і поговорили, яким був день.
Угу.
І ви з подивом будете помічати, що якщо не фокусувати увагу, ви не пам'ятаєте, що було сьогодні.
Абсолютно. Ну так, все наче добре, да?
Буває, що не пам'ятаємо, де машину паркували, якщо це тут.
Але просто все злилося в одну, в од- в один такий, в одну бульку.
А ще, знаєте, Наталя, а ще буває, коли діти, коли знаючи це, от я з Іваном своїм іноді таке практикую, ну коли він розуміє, чим це закінчиться, що це зараз буде така гра, я йому кажу: синок, ну тепер повтори, що ти нового з цього цього взяв?
Да.
Татко, пішли перекусимо на кухню. <laughs> І я після цього розумію, що я... Це не просто він уже знає, чим це закінчиться, це така маніпуляція. Тобто він уже розуміє,
Ага, ага.
Він же свідомо це робить.
де його зараз тут схоплять за...
Друзі, для нас з вами, для дорослих, важлива річ пам'ятати, наші результати в житті завжди там, де увага. Якщо щось не виходить в стосунках, в роботі, в ефірах, достатньо подумати, а де була наша увага, про що ми говоримо, що складно, неможливо.
Живи зараз, сьогодні, вже зараз.
Не тільки про це, Юр, от загалом буває, кажуть, з цими людьми неможливо працювати, неможливо працювати. І коли запитуєш, а що ти в цих людях помічаєш, то людина, яка не може з ними працювати, буде говорити, я помічаю, що вони невідповідальні, невчасні, непунктуальні, щось іще.
Агресивні.
Запитай про тих самих людей людину, яка вважає, що це класна команда, вона
Вона помічає зовсім
Все буде
помітить,
інше.
навпаки.
наскільки вони е, можуть підставити плече, наскільки вони управляють емоціями, наскільки в них класна комунікація. Тобто я завжди кажу, думайте і усвідомлюйте, що результати в житті завжди там, де ваша увага.
Угу.
Ми можемо приділяти увагу тому, які жахи, як погано і все.
Але як ми тоді можемо отримувати перемогу? Як ми можемо отримувати тоді підтримку?
Склянка на, наполовину повна, а не порожня.
Е, і от, е, знаєте, я дозволю собі короткий таке ем, свій висновок, який я принаймні зробив, та, тому що е, увага – це, по суті, такий е, акт, та спеціальний акт, який ми робимо часто для того, щоб зберегти свою психіку е, і е, концентруватися на тому, що нас зберігає і робить ефективними.
Угу. Тільки, Єгорчик, я доповню, він має бути усвідомлений. Ти маєш розуміти, де твоя увага,
Усвідомлений акт. Так. Так, так.
На що ти її спрямовуєш?
і вміти аналізувати, як те, де твоя увага, впливає на тебе.
Робіть це і вчіться цьому, будь ласка.
А ну тепер повтори, що ти нового зараз дізнався, того, про що ти не знав до
Юр, підемо
Прочитай
цієї.
перекусимо. Підемо перекусимо.
лекцію.
Наталя Кадя,
Наталя, дякуємо вам.
Наталя Кадя.
нейропсихолог. Спасибі тобі величезне.
Усім привіт! Я Тимур Мірошниченко. Чекаємо на вас в прямому ефірі на телеканалі ТЕТ з сьомої до десятої у будні і з восьмої до десятої у вихідні. Ну і, звісно, не забувайте про онлайн-трансляцію на YouTube сторінці один плюс один.